У Змієві в районі околиці міста вареничний батальйон продовжує готувати для українських захисників. Роблять це наші дівчата, аби воїни відчули підтримку з дому, розповідає медіа Зміїв одна з ініціаторок його створення, пані Вікторія. У жінки приватний будинок. Цього разу він став одним з місць зустрічі волонтерок.
Дівчатки, добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок, добрий, добрий.
Як настрій?
Гарний.
Дуже, дуже хороший настрій, тому
Так, з гарним настроєм, так потрібно
ага.
Да.
варенички робити.
Да, да, щоб були вкусні.
З самого ранку вже ліпите?
Да.
Давно вже? Скільки вже тут сидите ліпите?
Та, наверное, часов семи.
З семи ранку, так?
Да, одну же партію дали Сашку в морозилку.
Так, це, це ви зараз третя партія.
Це вже третя партію ліпимо.
А з чим?
Так.
Це з картоплею, так?
З картоплею, да, з картоплею.
З чимось іще будуть?
Там дівчата делають з капустою,
З
І, і,
другі сусіди, да.
капустою.
і, з- і з е, творожком делай.
І з творожком роблять дівчата.
Аби, аби, аби перемогли наші хлопці та не голодні були. Це ж наші діти, наші внуки. Треба ж їх піддержати.
Ви вже так навчилися дуже-дуже швидко, так, їх ось це ліпити? Я дивлюсь, у вас вже так от один за одним змінюється.
Ну, скільки переліпили вони їх.
Аби тільки не,
<laughs> Так.
аби тільки не роз...
Ні, не розклею.
розклеїлися.
І ви їх потім е, як, просто заморажуєте, так?
Заморажуємо. Да, да, щоб могли вони доїхати, по не склеїли.
Угу. І вони вже там їх варять, так?
Угу.
Да, да, да. Варять, ми їм туди.
З мукичкою присипаємо їм.
Ми їм туди цибульки дамо, е, олійки вкусної, хай вони
Угу.
М.
їх заправляють.
Да, люди он зносять помощь, консервацію опять наші сусіди.
Да.
Ти?
Ще, ще дівчата у другій хаті, так? е, У вас декілька бригад працює, вареничний батальйон
Так, да, да. Да. Да, да.
Да, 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 вареничний батальйон, і він буде ще довго-довго у нас, дівчатки.
декілька, так?
До перемоги.
Так, до перемоги.
Да.
Вареники й не тільки готували дві бригади жіночок з околиці. Перша розташувалася вдома у Вікторії, друга неподалік, вдома у її подруги Наталі.
На цьому тижні ми будемо святкувати Масляну. І, звичайно, дуже хочеться трішки передати святкового настрою нашим захисникам. Тож ми разом із сусідками наліпили більш ніж тисячу вареників. Також жіночки приготували млинці з різною начинкою. Люди передали багато консервації, овочів, жіночки зв'язали теплі шкарпетки. Також передали перчатки, різноманітні лікувальні мазі нашим захисникам. Тож, звісно, ми всі разом трішечки-трішечки наближаємось до перемоги і продовжуємо допомагати нашим захисникам. І головне, не втрачаємо віру, віру в нашу перемогу, віру в наше З С У. І все буде Україна!
Усе це жіночки передають Олександру, який систематично їздить до наших бійців.
А ну.
О, да, молодцы, посмотрите.
Открывай, показывай. О.
Вот это девчата. Так. Давайте.
Компотик, так?
Да. Так, ось іще компот.
Це теж люди просто принесли компот, чи це ви варили?
Да. Ні, принесли, приносять.
Принесли, так просто?
Поїде це в Бахмутський напрямок, буде прям-прям біля Бахмуту. Е, там, де наші воїни е, відпочивають, живуть, коли не на нулі. Оце ми туди і веземо. Для наших солдатів дуже важлива увага наша. Ось, ми коли приїжджаємо, і вони бачать, що люди передають, люди стараються. Ось, ну, вареники це взагалі для них. Ну, вони як <laughs> смак миру, смак дому, розумієте?
Смак миру.
Вони там, ви тут воюєте на цьому фронті, всім важко. Я, я розумію, як важко всім нашим зміївчанам, всім людям зараз важко. Але ми об'єднуємось і робимо все задля перемоги. А перемога буде, це я вам обіцяю.
На цьому наші хазяйновиті зміївчанки не спиняться. На наступному тижні вже запланували ліпити пельмені. Захоплюємося нашими неймовірними земляками й землячками. Так тримати разом до перемоги. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.